Безпекову інфраструктуру перевірили в Умані очільник області Ігор Табурець та керівники силового блоку. У зв'язку зі святкуванням іудейського нового року в місті діють посилені заходи безпеки. Це пов'язано з приїздом паломників, інформує прес-служба Черкаської обласної військової адміністрації. Передовсім ми убезпечуємо місцевих жителів і приїжджих від можливих провокацій з боку Росії, відзначив Ігор Табурець і попросив із розумінням ставитися до всіх заходів. Правоохоронці працюють у посиленому варіанті. На в'їздах у місто діють пункти ретельного контролю, а на території перебування паломників виставлені стаціонарні пости. За правопорядком стежать також піші патрулі. Нагадаємо, крім того, в Умані заборонено проведення масових заходів, продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв і піротехнічних виробів, посилено перепускний режим та контроль за перебуванням і переміщенням громадян тощо.